Урок літературного читання. Розгадаємо з вами кросворд. Вправа торбинка загадок. Стоїть корито, повне води налито. Що це? Ставок. Правильно. Для більшої цікавості тисніть на паузу та спробуйте розгадати самостійно. Довгі ноги, довгий ніс по болоті ходить скрізь. 6 букв. Це лелека. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає. Хоч мороз усе побив, його не займе. Барвінок. Так, у нас майже склалося слово. Наступна відгадка. Він скрізь у полі та в садку, а в дім не попаде. І я тоді лиш з дому йду, коли вже він піде. Дощ. У носатого Івана одежина дерев'яна. Він у чистім полі ходить і по ньому носом водить. Нестрижений, нечесаний, гострим ножем затесаний. Олівець. У лісі зростав, у столяра побував, в кімнаті оселився, полотном укрився. Стіл. Стоїть собі літочком на городі тіточка, світлокоса, білочуба, а на ній зелена шуба. Кукурудза. Всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати крила, але це не пташки. Дітки відгадали, звісно, це комашки, правильно. Яке в нас слово вийшло? Акровірш. Яке цікаве слово. Сьогодні з вами ми будемо вивчати акровірш. Але для початку зробимо невеличку розминочку. Давайте розгадаємо ребус. Що це? Ваза. Прибираємо дві перші літери. А це що? А що потрібно зробити? Давайте згадувати, як ми з вами розгадуємо ребуси. Тисніть на паузу, кому треба поміркувати. Що це за відгадка?
Загадка. Дивимось уважно. Ваза. Дві перші літери прибираємо, залишається за. Що це? Гайка. Але сказано, бачите, третя літера дорівнює Д. Тобто ми міняємо на Д, виходить гадка. Загадка. Вірно? А ось цю відгадку давайте спробуємо. Акровірш. Вірно. Та як ми вже сказали, сьогодні ми з вами ознайомимось із авторськими загадками та акровіршами. Пригадайте, що ви вже знаєте про загадки? Загадки бувають не лише народні, а й авторські. Прочитаймо авторську загадку Валентина Кириленка. Відгадаймо її. Випливає з-за гори, загляда у всі двори. Сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу. Осяває все навкруг, чарівний червоний круг. Що це, дітки? Здогадались? Сонце, правильно. Така цікава авторська загадка. Давайте розберемось з вами, що таке акровірш. Акровірш – це вірш, у якому перші літери кожного рядка, які прочитуються згори вниз, утворюють слово або речення. Наприклад, прочитаємо з вами акровірш Леоніда Глібова «Хто вона?», сторінка 123 у підручнику. Приготувались? Хто вона? Лиха зима сховається, а літечко прогляне. Сніжок води злякається, тихенько танець стане. І здалеку бистресенько вона до нас прибуде. Кому-кому любесенько, а дітям більше буде. А тепер дивимось на особливість акровірша. Перші літери, якщо їх читати зверху униз, утворюють слово ластівка. Погляньте, як цікаво, це водночас і вірш, водночас і загадка. Але сама відгадка – ось вона, ластівка. Правда цікаво? До речі, акровірш ще іноді буває, коли останні літери кожного слова от в кінці рядочку також утворюють відповідь. Але зазвичай це у нас перші літери.
Скажіть, а чи знайомі ви вже з автором цього акровірша? Можливо, ми читали вже про нього? Чи читали якісь його твори? Наступний вірш цього самого автора називається «Хто баба?». Хто баба? Сидить хитра баба аж на версі граба. Ой, не злізу з граба, дурить діток баба. Вловіть мені тую курочку рябую, а я подарую грушку золотую. Дивимось, яке це акровірш, яке в нас слово виходить? Сова. Дивіться, як цікаво. Наступний акровірш Довжика. Прочитаймо його у підручнику сторінка 124. Ви можете тиснути на паузу та прочитати їх самостійно. Дітки, зберігайте інтонацію. Це все ж таки вірш. Біля гаю хатку маю, день у день я вилітаю. Жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку. Легко лину над лужком, а частую всіх метком. Бджола. Дивіться, як цікаво. Бджола. Наступний акровірш Білоуса. У підручнику сторінка 124. Ростина блакить гостроголова, аж до зір готова досягти. Космонавтики вона основа. Екіпаж споряджено. Лети. Тут у вірші й відповідь готова, а тобі лишається знайти. Ну, хто бачить відповідь? Де ми її знайдемо? Що ж це таке? Про що йдеться у віршику? Це ракета. Правильно, дуже легко знайти цю відповідь. Буде таке цікаве завдання, дітки. Спробувати скласти свій акровірш. Пропоную це завдання записати у зошиті для контрольних робіт. Будьте дуже уважні. Дивіться по своїх силах. Спробуйте, потренуйтесь складати акровірш, щоб за першими літерами рядочків можна було прочитати відгадку. Якщо не вийде, не хвилюйтеся. Не забудьте, записуємо у зошит для контрольних робіт. Тоді я це завдання зможу перевірити та поставити за нього оціночку. Дякую вам за увагу!